Всім привіт! З вами Анатолій, ви на каналі Я і моє козеня. Сьогодні буду складати косу до кісє. Що нам потрібно? Нам потрібна кийка, простий молоток, два яйця. Яйця тут ні до чого. Перше вибийте клин з... Це перстень, діду, називається?
Так.
З персня треба вибити клин. О, нам ще треба саме кісє, клин, перстень і косу. Ну, це вже таке. Так. Що ми першим ділом робимо? Ми запихаємо це, запихаємо сюди. Ай, чекайте. Мушу показувати все. Ось так. Тут недобре. О, тут на траві буде добре складати. Все. Складаю туди на траву. Кромі двох яєць. Що нам ось тут є цей. Перше треба закласти ще. Косу протягуємо через перстень от таким чином. І має в дирку зайти. Не в другу, а в першу. Ось так зайшло, так? Так. Тепер. Дімка, будеш знімати мене? Знімай. Будеш знімати? Ось так. Ось так все має бути. Ось. Бачите? Сюди клин. Багато хто робить помилку і кладе іншим боком. Але це велика помилка. Клин має притуляти косу. Тобто коса має бути між цим деревом і між клином. Де клин? А ось клин. Ось так. Ось. Мене знімає. Беремо клин. Пласким боком закладаємо сюди. Отак. Потім беремо любий твердий.
Ходи, підходь. Потім беремо любий твердий молоток, можна кийку, киянку. Ой, ще перстень зарано. Ось. Дай мені, будь ласка. А, ні. Я візьму. Знімай мене, головне. Щоб ви всі бачили. Треба поправити перстень. Перед тим, як закладати косу, потрібно перстень підвести.
Діма, йдем?
От я зробив і забув закласти. Ось тут воно має бути. Отут. Видно мене? Дімка, видно? Бачите? Ось тако. Має бути посередині. Знімай тут. <coughs> Не мене, а косу. Ось тут має бути посередині. Потім що беремо? Ми беремо клин. Беремо клин, так? Знімай мене. Беремо клин і закладаємо в перстень. Це може бути чуть-чуть трудновато. Дай мені киянку. Ходім, Дімка. Ходи.
Всьо?
Ні, не всьо. Ти вже мене знімаєш?
Угу.
Ось, мені так неудобно. Підходимо і б'ємо по клину. Тупо забиваємо клин. Забиваємо клин, поки не, якщо буде видно цю штуку, ще треба бити. Навіть якщо він не йде. І ось. В мене не йде. Я задалеко перстень поклав. Але ось так. І б'ємо. Б'ємо. Хтось питає, чому я б'ю лівою? Та тому, що мені так зручно.
Отак. Можна поправити перстень. І ще раз б'ємо. Ще раз.
Ой, мене вже руки болять. Може, трішки Славчику дати?
То дай Славчику, хай він мене знімає. Знімай мене. Знімаєш? Ще б'ємо, ще б'ємо. У мене оператор один уже змучився. Тепер оператор два. Фух. Опа. Поправляємо ще раз. Головне, щоб не було видно сірого.
Якого це сірого?
Щоб не було видно коси. І в мене вже не видно. Ось такий у мене є результат. Знімай, Славчику. Знімаєш?
Так.
Ось такий результат. Коса чудова. Не можу поскаржитись на неї. Вона під мій ріст. Ну, покажи, як я кошу. Мені вона прям чудова.
Що будемо зрізати?
Ось. Я чудово, не нагинаючись.
Дімка, не пхайся. Не пхайся під косу. Ходи сюди.
Що?
Ну, бачите, мені коса чудова. Завжди міряється до грудей. Стаєте в кінець і ставите до грудей. Ось тут. До серця. Якщо воно вам буде тако стояти, як воно має рівно стояти, коса. Ти що знімаєш? Воно має стояти ось тако. Ну, потім берете, можна і за дві ручки. Але за дві ручки то не добре, можна і тако косити. Коротше, можна по-любому косити. На цьому я з вами прощаюся. До побачення.